Привіт-привіт всім! Сьогодні в нас неділя, сьогодні в нас уже 24 вересня, а я ще не зняла жодного проміжного відео, не виставила жодної фотографії у проєкті «Вернісаж осінніх барв 2023». Цей проєкт організували дві чарівні дівчинки з каналів Марусіна скринька рукоділля Маруся та Ліночка з каналу Ліна Сергієнко. І це проєкт, який триває в нас з 1 вересня по 1 жовтня. І в цьому проєкті ми можемо в'язати або один виріб, або декілька виробів у різних номінаціях. І звіт повинен відбути з 1 жовтня по 7 жовтня. І так, я буду зараз розказувати номінації, буду показувати свої просування в цьому проєкті. Одна готова робота в мене все-таки є. Я дуже не люблю в'язати декор різний, але з першим моїм роботою, першим готовим проєктом є ось такий чарівний листочок, який я зв'язала по майстер-класу Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І ось такий листочок, кленовий листочок в мене зв'язався. Я хотіла вам сфотографувати красивої бузини. Думаю, буду йти, сфотографую бузину. Але що я помітила? Жодної віточки бузини у нас не збереглося. І чомусь і морозу не було, але чомусь усі бузинові ягодки засохли, красивої картинки немає. Так само десь осипаються листя берези, і вони не жовті. То, не знаю, і кленовий лист, уж клен починає жовтіти, але, мабуть, красивого жовтого листя в нас не буде чомусь. Це північ України, Чернігівщина. То я собі зв'язала ось такий красивий жовтий кленовий листочок.
Ось це мій кленовий листочок у номінації «І оселя вбралася в барвисте намисто». Перша робота в мене є. Це мій кленовий листочок. Залишимо його тут. Номінація перша «Діти то наші квіти». Я в цій номінації не беру участь. Але в мене два є проекти в номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення». Показую вам, хто вже є на каналі, той бачив, це мій светрик, він в кадр сей не поміститься. Ось такий чарівний светрик. Я його назвала «Листопад». Ось светрик. Він буде такою, хочу зв'язати її тунікою. Вже пров'язано доволі, дивіться, від підрізів доволі багато пров'язано. І рукав буде. Я думаю, це буде якраз той проект, який я завершу до 1 жовтня. Ось це мій светрик «Листопад». Тут такі листочки, ніби справжній листопад, дуже не листочки, якісь шишибрики, які дають таке відчуття, ніби в нас листя, шумить листя під ногами. Ось це проект один. Другий мій проект – це мій Хейворд. Хейворд ось такий з пряжі «Симфонія» від Вівчарі. Як та пряжа у мене стокова, я не знаю. То ось такий «Симфонія» від Вівчарів. В'яжеться ось такий Хейворд. Ще декілька сантиметрів, і я буду вже розділяти. І маю надію, бо тут Хейворд у планах рукав буде футболочка така Хейворд тепленька, бо це 100% вовна. То от на камеру передає дуже яркі, а насправді такі приглушені гарні кольори. Ось така багряна, дивіться, як і моя калина в кадрі. Ось таке. Я зараз вам ставлю декілька фото саме калинового дерева, яке воно зараз красивенне. Ось і мій Хейворд. Може, я його так і назву Калина. Хейворд, Калина. Ось такий мій красивий Хейворд теж буде в'язатися. І це номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Ось це мій проєкт, який теж в'яжеться дуже й дуже продуктивно. Ще третя номінація: «Зігріємо ручки і ніжки». Ну як же без шкарпеток? Ось зв'язані такі шкарпетки. Візерунок на цій ниточці не видно. Я не знаю, що це за ниточка, це мені подарували без етикеточки два моточки. То в'яжеться така ниточка, з такої ниточки. Шкарпетки доволі такі гарні. Може, це не шкарпеткова пряжа носитись, але диванні шкарпетки теж потрібні. Ось такий гарний візеруночок і в'яжуться шкарпетки. Тут залишилось буквально 3 см і буду закривати петлі. Ось це є. І це третя номінація. Четверта номінація, я вже сказала, мій листочок, він теж в'яжеться. І п'ята номінація: і з кожною осінню я розцвітаю знову. І як же я можу не робити гердана? Я вам його покажу ось в такому вигляді. Трішки не видно, і знімати я не буду, щоб показати, вже покажу в звітному відео, що ж в мене вийде. Це вже я в'яжу, все в'яжу, плету медальйончик. Це гердан від Імперії Схем, Мариночки, від Мариночки, і цей гердан носить символічну назву Бендера. Ось це мій такий буде осінній герданчик. Ось так він потихенечку плететься. Залишилося вже зовсім трішки. Ромбик уже широкий, буду звужувати ромбик і буду завершувати. Залишаться знизки. Цей проект мій точно-точно буде закінчений у цьому проєкті «Вернісаж осінніх барв 2023». В описі під відео буде посилання на дівчаток. Переходьте, переглядайте і підтримуйте українських дівчаток. Там дуже багато краси уже нав'язано, є готові роботи, а ще дуже багато робіт у процесі. Ми ж хочемо багато, не все вдається, але всі працюємо, всі в'яжемо красу, щоб осінь до нас прийшла тепла. І дуже-дуже хочемо, щоб осінь до нас прийшла з перемогою. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. І переходьте до дівчаток, і переглядайте. І мирного неба нам всім. До зустрічі в наступних відео.